Споживачам блакитного палива знову прийшла заява приєднання до умов договору. Що це за заява? Як її заповнити? Ми вирішили дізнатися і розказати вам. Мова йде про документ, який надіслав Житомиргаз своїм абонентам ще разом із лютневими квитанціями. На дворі квітень, а запитань по заповненню вистачає.
Заява приєднання містить автоматично сформовані ПАТ «Житомиргазом» персоніфіковані дані кожного споживача. Отже, перший і розберемо все по пунктам. Перший пункт – це персональний код.
Персоніфікований ідентифікаційний код закріплюється не за фізичною особою, а за помешканням. У заяві також потрібно зазначити величину потужностей газоприладів.
За наявності лічильника газу розраховується індивідуально для кожного споживача в залежності від типу розміру лічильника газу.
Споживачі, у яких вдома немає газового лічильника, зафіксують наступні прийняті норми.
Якщо тільки плита і якщо людина розраховується за нормами споживання і має тільки одну плиту, тут приміняється типорозмір потужності лічильника G2,5. Якщо є плита та водонагрівач, тут типорозмір лічильник збільшується, тобто він дорівнює G4. А якщо вже є індивідуальне опалення, плита і індивідуальне опалення, тут приміняється потужність типу розміру лічильника G10.
Заповнюючи заяву приєднання, споживачі блакитного палива можуть скоригувати певні особисті дані та вказати планові об'єми споживання газу, спираючись на аналогічний період минулого року.
У разі виявлення якихось неправильних персоніфікованих даних потрібно звернутися в наш центр обслуговування клієнтів із заявою про їх виправлення.
Катерина Чумак, Віктор Мозговий у центрі подій СТВ.